Сьогодні нам приємно є, що за участю, як кажучи, за разом за спільною нашою ідеєю, разом з нашими жителями села Ясенівців, села Залісся, ми яка проявили таку ініціативу для того, щоб бодай якийсь спосіб допомогти нашим солдатам, які яка відстоюють нашу свободу, нашу незалежність на східній Україні. Бо сталося так, якщо ніхто не сподівався цього, що прийшов Прийшов час, коли нам дали виклик наші сусіди, наші північні недруги, окупанти, які захопили Крим, які ще планували захопити Східну Україну і, напевно, не сподівалися того, що таки наша, кажу, свідомість, наша українськість дасть відсіч їм на тому, щоб бодай зберегти, щоб зберегти нашу незалежність, нашу територіальну цілісність нашої держави. І оскільки попередня влада, яка, можна сказати, злочинна, яка нищила нашу армію і залишила практично без засобів для того, щоб не тільки воювати, але для того, щоб навіть себе захищати. Тому наш народ український проявляє ініціативу і старається в якийсь спосіб допомогти нашій армії для того, щоб якісь, бодай якось допомогти їм цією амуніцією, яка є необхідна для того, щоб служити в цій зоні антитерористичної операції. Тому ми зібрали ці кошти і придбали п'ять бронежилетів. Це є Залісся і Ясенівці. Окремо п'ять бронежилетів придбали ще також Червоне село, окремо, які вручать також для частини. А зараз ми хочемо вручити тих п'ять бронежилетів, які є тут для тої частини хлопців, які будуть передані у зону антитерористичної операції. Ці бронежилети є придбані з Німеччини п'ятого класу, коштують сто п'ятдесят євро. Я би хотів побажати, щоб ця війна якнайскоріше закінчилася, щоб не тільки куля не попала, не пробила той бронежилет, але щоб навіть не попала в той бронежилет куля, а щоб ті бронежилети тільки, скажімо, залишилися пізніше у музеї, як свідки того, що відбувалося на Україні, але скінчилося і цього є не потрібно. Хочеться побажати, щоб скоріше настав мир, спокій, щоб наші солдати вернулися живими, здоровими і щоб дійсно Господь благословив і допоміг перемогти тих окупантів і тих північних недругів, які зазіхають на нашу незалежність. Так що нехай Господь благословить і оберігає всіх і допомагає їм щасливо повернутися живими, здоровими, з перемогою додому.
Прийшла пора дійсно захищати е, свою вітчизну. Ще пригадую, завжди ми говорили, Вчителі вчили, нам завжди у битві за долю народу був другим братом російський народ. Так ви думали, так я думав, але зовсім не так. Ніколи він нашим другом, братом не був і не буду зараз говорити історію на тих уроках, що ми зараз вчимо дітей зовсім про нього. Я радий за твій патріотизм, але хочу, щоб та куля не торкалася і минала тебе. Ми будемо за це молитися, згадувати і бажати тобі тільки-тільки великого здоров'я. Хай куля тебе оминає. Щастя тобі, здоров'я. Здоров'я мій.
Я, як голова сільської ради, хочу подякувати всім жителям села Ясенівці, Залісся за це їхню таку доброту, що вони відкликнулись на той заклик, який був е, так, запущений священниками для того, щоб зібрати кошти і, от, і допомогти нашим солдатам.
Золочів нет.